Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми повернулися на це поле. Раніше я тут знаходив артефакти, всякі різні цікаві речі. Тому сьогодні будемо шукати, обов'язково вам показувати, а ви підписуйтеся на канал, не перемикайтеся, дивіться відео до кінця, заварюйте чай, кавуську. Почитав я трішечки історію про цього місцинку цієї, цього полька. Інформації не так уж і багато, але колись тут була осада. Тут жили, невеличке було поселення козаків, і на них колись московиті наступали і вигнали їх звідси. Вимушені були козаки звідси відступити, тому що московитих було в сім разів більше, ніж їх. Що я можу сказати? Поле перспективне, будемо ходити шукати, а ви не перемикайтеся. Приємного перегляду вам і, як завжди, погнали! Так, друзі, багатьох цікавить, на яких налаштуваннях я ходжу. Сьогодні буду ходити на налаштуваннях Парк два. Що ми по налаштуваннях? Відстраюємося від поміг. Тут, в принципі, так завжди. Грунт баланс ми, як завжди, зараз відналаштуємо. Супер, є. Так, по гучності ставлю собі двадцять два. По гучності металу я поставлю десяточку. Хочу чути метал сьогодні. Threshold. Ставлю сьогодні threshold на вісім. Threshold на каналі п'ять ставлю двоєчку. Потім поліфонія, маска сегментів залишаю без змін, а маску сегментів на ферумі прибираю до п'яти. Нижче п'яти мені звуки не потрібні, бо дрібні цвяхи будуть давати великі поміхи і будуть фонити трішки в колір. Тому ставлю до п'яти, а вище п'яти мене вже всі сигнали цікавлять. Так, тут без змін. По відгуку ставлю чотири, по відгуку на ферум ставлю нуль.
Такі сьогодні будуть налаштування у мене, друзі, по чуєчки. Чуєчку ставлю на максимум. Ну і що ж, мультичастота. Погнали! Щойно зняв вам а, свої налаштування, зробив один крок. І перший сигнальчик у мене. Давайте дивитися разом. Дуже схожий на проволоку. І так, ось де вона. Ми її вже бачимо. Наша проволока. Ну що ж, перший сигнальчик кольоровий, і це вже добре. Погнали далі. Сигнальчик. І дивіться, мені щось таке в патині випало в комочку. Давайте дивитися разом, що це. Опа, якась прикраса. Дивіться. Така як сережка була. Бачите? Хм, класно. Така річ старенька. О, дуже гарно видно. Ой. Цікаво. Так, ну що ж. Дуже гарно. Дуже цікаво, що це. Я не знаю. Мені схоже, тут було вушко. І, напевно, це була вісюлька від якоїсь сережки, а можливо, якогось ожерелья. Друзі, підказуйте, хто знає. Будемо розбиратися разом. Ну що ж, гарно. Погнали далі. Був сигнальчик. Дивіться, я вже нащупав піном. Давайте дивитися разом. Ой, чогось. Чешуєчка. Дивіться, яка маніпусінька. Гарнюнька. Красоточка. Просто малишка. Ось за ними я сюди приїхав. Я знаю, що вони тут є. Чия вона у нас? Петровська. Бачу вже всадничка з коп'єм. З цієї сторони Петр. Да, непогано, непогано. Ох, маленька, я тебе вже знайшов, не тікай від мене. Ну що, давайте, друзі, зараз помию і подивимося. Так, друзі, чешуєчку я помив. Ух, манюсінька. Куди ж ти від мене намагаєшся втекти? Так.
Така як ніби Петровська, але якісь надписи незрозумілі. Та вроді би таке як Петр. Тут точно всадничок з коп'єм. Що ж ти така маніпусінька і так тікаєш від мене? Дивіться. Так, тут всадничок з коп'єм. Ну, ось де він. Ну що ж, знахідка, зачот. Зачот, зачот. Сподіваюсь на останню на сьогоднішній день. А ми продовжуємо шукати. Погнали далі. Розкажу вам трошечки історію цього краю, цього поля. За цим полем там іще одне, і ще одне, і ще одне. Було тут колись поселення козаків українських. Жили собі вони, не тужили, мали сім'ї, мали невелике військо. Поселення було таке, десь, як книги пишуть, орієнтовно тисяча, півтори тисячі осіб. Це в загальному взятих. Військо було, можна сказати так, шістдесят відсотків від загального поселення, від кількості людей. І козаки були горді, жили собі самостійно, процвітали, пахали на цих полях, вирощували пшеницю, займалися хліборобством, скотарством. І що саме цікаве, Московському царству це не подобалося, воно вимагало з козаків платити їм дань. Козаки відмовлялися від цього, і тому московські царі відправили сюди своє військо для того, щоб знищити повністю це поселення, вибити всіх людей, повбивати жінок і дітей, козаків, захопити в полон, змусити більшість перейти на бік Московського царства, московської армії. І козаки були вимушені вступити в бій. Згідно записам воєводів Московського царства, з тієї сторони наступала піхота, а з тієї сторони гарматами били по населенню. Деякі люди повмирали, були вбиті тут, козаки в тому числі, воїни. Але більшість із них змогла разом зі своїми сім'ями втекти звідси, вимушені були кинути цю територію, кинути свої домівки і переселитися. Тут неподалік є ще одна поселуха, і вони туди повернулися і там доживали свій вік. А Московське царство отримало наказ знищити це все і спалити. І вони спалили всю цю поселуху, поселення повністю всіх козаків, їхніх сімей, і повернулися назад до Московії. Така невеличка історія цього краю. А ми з вами продовжуємо шукати наші скарби, наші чешуйчки, артефакти і все інше. Тому, друзі, не перемикайтеся. Приємного вам перегляду і ставте лайкосики, підписуйтеся на канал, коментуйте. Я завжди радий всім подякувати за коменти, відповісти на всі ваші питання. І погнали! Був сигнальчик, дивіться, ось де. Опа. Яка гарненька красота. Якщо я не помиляюся, срібельце. Але так дзвеніло. Так, друзі, це у нас півторачок. Ну що ж, давайте помию і подивимося. Так, монеточку я помив. Ну так, злегка протер її, півторачок. Трошечки підзатертий, але в принципі не зношений. Монетка така тоненька. Головне, що срібло. Срібло. І це дуже класно. тисяча шістсот двадцять третій, може бути двадцять четвертий. Це треба мити, дивитися. Ось така монетка. Раніше була в ходу у козацтва. Від Речі Посполитої. Ось така от монеточка. Супер! Дуже круто. Я знаю, що вони тут є. Треба ходити, дивитися, шукати. <clears throat> І чешуйки, і все інше. Територія дуже громадна, тому це все треба обхажувати. І ось де результат. Як кажуть, хто шукає, той знаходить. Супер, погнали далі. Друзі, сигнальчик. Давайте послухаємо, який. Такий на мідь, але чистий. Може бути як на пластику.
Ну, давайте дивитися разом, що це у нас тут. Бо мені цікаво. О, я вже знайшов. Хе-хе. Кажу ж на мідь. І це у нас хтось втратив від ботинків. Хе, бачите? Ось закльопочки. Ось вони і мідні. Тож вони так і звеніли. Хм. Ну що ж, погнали далі. Цікаво. Знову сигнальчик, послухайте який. Такий цікавий сигнальчик, тоненько. Не такий, як метал, хоча... Ні. Тоненький. Давайте дивитись. Викопав. Бачите, виріс. Був сорок, став сорок шість. Угу. Це у нас гільза. З гільза з Мосінки. Ехо Другої світової війни. Ну що ж, погнали далі. Черговий сигнальчик. Давайте дивитися разом. Схоже на проволоку, але може бути і чешуєчка може бути. Тому давайте дивитися. Що це у нас тут таке? Щось маленьке. Так, друзі. Ось де вона. Дивіться. Оп, дивіться. Маніпусінька. Малишка. От, бачите? Чешуєчка, красоточка, гарнюсінька. Ну що ж, давайте зараз помию і подивимося. Так, чешуєчку я помив. З цієї сторони вона трошечки підзатерта. Але то нічого страшного. З цієї сторони є надписи. І це у нас знову Петровська, якщо я не помиляюся. Ось така маніпусінька, гарнюнька. Дай Бог не остання. Супер. Ставимо лайкосик, погнали далі. Друзі, вон де знайшов одну чешуєчку, вирішив обслідувати тут цю, цей п'ятачок. І ось до мене схожий сигнальчик.
Такий маленький. Ну, давайте дивитися разом. Проволока чи щось цікаве? Як гадаєте? Щось в мене пусеньке. Так, я вже бачу. Так, чешуєчка. Супер. Я задоволений. Слухайте, клас. Вообще. І це така гарна. Дивіться, такий сохранчик у неї прикольний. Вообще. Ой. Малишка, не тікай. Я тебе вже знайшов. Все, ти вже моя. М-м. Кайф. О, дивіться, тут чекан такий цікавий. Хм. Якщо вам видно, така прикольна. Клас. Вообще клас. Так, зараз буду тут обхажувати все. Супер, вообще супер. Ставимо лайкосик, погнали далі. Всім, хто ходить з Equinox, хочу розказати, точніше, з Equinox дев'ятисот. Хочу розказати невеличку таємницю. Друзі, щоб ви знали, у Equinox тільки одна програма бачить чешуйки. Парк два. Все, всі інші програми в апріорі не бачать. Ви можете гратися там з налаштуваннями, з усім чим завгодно, але жодна програма, крім Парк два, чешуйку не побачить. Так що майте собі на увазі, мною перевірено. Хіба що впритул там аж вообще, ну, як правило, це чешуйка повинна бути вообще бути на поверхні. Тобто просто лежати так, щоб ви її навіть очима могли побачити. В усіх інших випадках тільки Парк два і все. Більше ніяка програма не бачить чешуєчку. На жаль. Тому, тому, тому ми продовжуємо вибивати це поле. Погнали. Друзі, знову сигнальчик послухайте.
І я її вже ось піном нащупав. Дивіться. Зараз вам покажу. Така маніпусінька, знову у мене чешуєчка. Гарнюнька. Я дуже радий, що в мене сьогодні... Ой, дивіться, який всадничок з коп'єм. Красавчик, вообще красавчик. Сохранчик у них тут гарненький, Петровська. Ух ти, куди, малишка? Я тебе вже знайшов, ти вже моя. Дивіться. Петр Олексійович, князь. Все дуже гарно видно. <clears throat> Дуже класно. Я дуже задоволений чешуєчками. Дай Бог не остання. Супер. Ну що ж, ставимо лайкосик, погнали далі. Друзі, знову сигнальчик, давайте подивимося. Дуже схожий на чешуєчку, але може бути і проволочка. Так балабанить, тільки проволочка. Я здивуюся, якщо буде чешуєчка. Хо-хо-хо-хо. Це взагалі дивно. Дивіться, що це. І це у нас кругляшок. І це у нас радянщина. Ви тільки подивіться. <laughs> Оце да. І це у нас двадцять копійок сорок п'ятого року. сорок п'ятий, сорок п'ятий, двадцять копійок сорок п'ятого року. Хе. Неочікувано. Ну що ж, знахідка. Погнали далі. Друзі, черговий сигнальчик. Я вже його викопав і знайшов. Дивіться. І знову вона маніпусінька. Красоточка. Тара-тара-та. Ой, втекла від мене. Не втечеш. Ось така ось у нас чешуєчка. Знову Петровська. Стан, дивіться, який. Мала. Все, ти моя. Нікуди ти вже від мене не дінешся. Ось такий ось сохранчик. Гарний, читаємий, не зализаний. Нічого. З цієї сторони, от з цієї сторони щось воно на мене тікає. В рукавицях незручно, вибачаюсь. А з цієї сторони зализано. Трошечки.
Ось така ось маніпусінька монетка тисяча сімсотих років, там тисяча сімсот третій, тисяча сімсот п'ятий. Коротше, тисяча сімсот по тисяча сімсот, якщо я не помиляюсь, там восьмий чи дванадцятий рік. Ну, така гарнюнька. Ну що ж, четвертий раз від мене тікає, тому треба її ложити в хабарницю. Друзі, клас. Дай Бог не остання. Супер, погнали далі. Ну що, друзі, на сьогодні коп я завершив. Сьогодні полька нас порадувала. Дід Хабар нам дав гарні знахідки. Наш обзорчик. Такі в мене п'ять чешуєчок, один півторачок, двадцять копійок і радянський гудзик. Слухайте, вообще, проволоки я сьогодні, звісно, накопався від душі. <laughs> Десь три сумки вигрузив в посадках, доходив рядок, вигружався, назад рядок, вигружаюсь, коротше, ну якось так. Але воно того вартувало. От тільки подивіться, мене порадували просто класні чешуєчки, просто суперові. Практично всі в гарному стані, просто бомба. Обожнюю ці монетки, вони класні, старенькі і приємні, неординарні, нестандартні, але старі і круті. І знайти їх ще та справа. Дякую Еквіноксу, дякуємо Полю. Підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Всім відповідаю з радістю. Ви найкращі і мирного неба вам.